Доброго всім дня! Сьогодні 25 серпня, Закарпатська область. Хочу показати диплоїдну сливу під назвою ТО ЧЕ САН. Так, сливка дуже гарна, велика, крупноплідна ця слива, величезні плоди. На цей час вже у нас вона повністю достигла, вже м'яка. З морозами справилась погано, якби слив небагато, одиничні плоди, так по дереву треба десь ловити їх. Ну, щось є, трохи є, якби не буду водити камерою, покажу, щоб зблизька. Коли ось у мене якби дерево, воно сформовано якби чашею, якби по системі KGB, я формую більше сливи, то сонце попадає гарно, то мають такий рум'янець вони, ці сливи. В тіні якби вони повністю жовті. Ну, сливка гарна все рівно. Хоч з забарвленням, хоч без, плоди великі. Дуже смачна вона. Зараз відкушу, покажу. Яка вона ось така, ось коли в тіні, ось така. Дуже красива, упала і друга. Ось такі ці сливки. Дуже гарно. Ну, ваги з собою і не брав, бо тут нема що важити, слив небагато, якби. Ну, розмір вони мають гарний. Ось сливка десь ця приблизно 130 грамів. На верхівці може я трохи більше. Ну, це великоплідна слива, то всі вже бачили, яка вага може бути і до 200 грамів. Сливка вже м'яка. Зараз відкушу, покажу вагу. Ось на сонці зовсім який рум'янець. Якби слива одна і та же, а <laughs> кажеться, зовсім різні сливки. Тому так. Слива дуже смачна. Є дійсно якийсь абрикосово-аличовий такий присмак. Навіть не давлю, так просто перевертаю, трошки приставив палець, все тече. Соку дуже багато. Тому можу радити цю сливу всім. Дякую за увагу.